Поставлю презентацію, щоб давали вже.
Та, Андрій.
Ну, з- ну,
Привіт, я в мене комісія якраз починається, але таке звернення хочу, щоб я розглянув. І воно стосується тебе. Ну це реально по закону ви не маєте права.
Вже йде трансляція.
Погоджуюсь. Андрій, я мушу звертатися, бо в мене комісія починається. Та, там зазвонимося. Давай.
Ні, я піду.
Пане Володимир, доброго дня, ви на зв'язку?
Добрий день. Я не знаю, як мене чути. У мене поганий зв'язок.
Дуже добре вас чути. Так. А ви порядок денний бачили?
Бачив.
Пропозиція погодити і спочатку порядку денного голосувати. Хто за?
Добре, там я за.
Дякуємо, прийняли. Перше питання. Звернення Департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури з проханням погодити перелік закупівель спецтехніки Л К П «Львів Електротранс». Пана Олега немає, ви можете до...
Е, Я думаю, що він зараз ще буде до нас залучитися, але у нас є матеріали, є директор.
Ну давайте почнемо з матеріалів, послухаємо, що до чого.
А давайте. Директор якраз надав тут і у вигляді презентації.
Угу. Вишка, платформа Т П типу А Т сімдесят, службовий нормальний автомобілів для трьох аварійних бригад. Три кількості три штуки. Е, орієнтовна вартість двадцять три тисячі гривень. Вишка, платформа типу, ой, миттєва вишка типу А Л сімнадцять на базі автомобіля МАН Івеко.
Там є воно все.
Ми щось таке вже розглядали. Мікроавтобус, бус на базі.
Була презентація, ми то все презентували. Тепер принесли конкретно з бюджетними
Так.
Згідно ухвали, ми мусимо е, примірний перелік зі всіма комісіями погодити.
цифрами. То вже то так.
Тобто, що змінилося? Ви на кінець-то вибрали конкретні автомобілі, назву і все решта, правильно?
Так.
Так, вартості, відповідно, вони потім, ну, тому що будуть відповідні тендерні процедури, знаєте, ну, тобто, відповідно до технічних характеристик машини, ну, то вже потім будуть виходити покупці, тьфу, точніше, продавці, відповідно, вже згідно умов цього тендеру на Прозоро.
Окей, в мене є питання от з тягачем сорок. У нас ті вишневі, які приїхали, вони ж сорок чотири тонни. Якщо я не помиляюсь. Нам хватить, щоб він тягнув сорокатонний?
Хватить.
сорок чотири тонни потягне сорокатонний?
Ну, співмірна хоча б вага.
Співмірно.
Повна маса має бути співмірна.
Пане Володимире, у вас є якісь запитання?
Є.
Кажіть.
Значить, у мене питання перше. Ми в квітні місяці розглядали подібний перелік. Розпис коштів для... Там було десять мільйонів, наскільки я пам'ятаю, а ті, а ті автоспецавтомобілі перенесли от якраз на зараз винесли. Як з виконанням попереднього? Бо, наскільки я знаю, попередній розпис був виділений, але не виконаний. Зокрема, там був мільйон на повернення боргів, а борги повернені не були. Я пропоную, оскільки це питання не сесійне, то, що е, транспорт потрібен підприємству, це дійсно потрібен, я знаю. Але давайте будемо step by step, виконаємо перший розпис, приступимо до іншого, до другого розпису. Воно не сесійне питання, можна зібратись на наступний тиждень його затвердити. Але давайте виконаємо перший, і приступимо до другого.
Ну,
Пропозиція підтримується. Ви щось хочете сказати?
неправильна пропозиція. Ну як, нам же треба працювати, а процедури, е, всі ті е, якби, кошти, які виділяються, вони всі йдуть через тендерні процедури.
Чому?
Це мінімум три тижні ще плюсом, якщо відбудеться закупівля. Якщо вона не відбудеться, це ще три тижні.
Дивіться.
Ще три тижні, так?
Після вашої, я прошу, дозвольте, після вашої комісії нам ще потрібно погодити з комісією законності. Після комісії законності нам ще треба погодити з комісією фінансів той самий перелік. Тобто, ну, воно ще
Пан
О, пані
набагато.
Володимир пропонує не розглядати зараз, не сперечатися, більш дотично до- допрацювати.
Вікторія нам ще скаже.
Все рівно на цю сесію не йде, і ця пропозиція логічна.
А це не сесійне питання.
А воно не йде на сесію.
Пан Володимир, воно не йде на сесію, кажуть.
Це для того, щоб
Воно не йде на сесію, я знаю, це питання наше, це не офіційне. Тому ми можемо зібратися в будь-який момент, навіть завтра. Як виконаємо попередній розпис, завтра збираємося, комісійно приймаємо це рішення.
На завтра я не зможу, бо виїжджаю з Львівської області
Ні, ні, я кажу образно, образно. Завтра, післязавтра, будь-який інший день.
в сторону Києва. Тому не вийде.
Ну, це блокування з вашого боку абсолютно очевидне і прямолінійне.
Дякую, пані.
Про що ви? Що ми, що ми блокуємо цього разу?
Пропозиція перенести, щоб не затягувати зараз цей саме, розглянути на наступну комісію максимально період, який тільки можливо, щоб пан Володимир приїхав. Ну, він, в нього є якісь зауваження, то я мушу.
Мене зауваження до виконання попереднього розпису.
Не до цього.
Ну, він не виконаний.
Я ж кажу, не до того. Я не дав.
З квітня місяця.
Він не може бути виконаний, бо йдуть процедури тендерні, які тривають тижнями.
Та ні, там було, Василь Бенедиктович, там було мільйон на повернення боргів. Вони дотепер не повернуті.
Що там там добре?
Чотири місяці.
У нас боргів дев'ятнадцять мільйонів.
Я вірю. Треба, треба цей мільйон хоча б закрити.
Процеси повернення боргів йдуть регулярно.
Віктор, добре, що ти тут, я би.
І вони ніякого зв'язку з цим не
Добре.
А?
мають.
Що ж то не оплачено? Тепер хоча б мільйон.
Ви нам заблокуєте рух, значить, відповідно, ще мільйон піде на паливо. Кожний місяць ми платимо мільйон на бензин. Вар'ятство якесь. Я півроку ходжу, не можу вибити, купити автомобілі, викинути зіли і газони.
Василь Бенедиктович, Василь Бенедиктович, це питання виноситься до нас вперше. Я не знаю, куди ви півроку ходите.
Та не вперше. Ми з вами вже говорили тут три рази, в твоєму кабінеті.
Ні.
Добре, як ви... А, а, е, ви хочете, не, не хочете навіть обговорювати, хочете перенести?
Так.
Перенести, бо це не сесійне питання, і типу на наступну
Прив'язую з іншим питанням, яке тут взагалі ніякого відношення немає.
е, зараз буде Олег Володимирович, зараз буде коментувати.
комісію пропозиція прозвучала.
Е, дивіться, е, насправді, е, я тільки одне, можна, Володя, тільки одне питання з'ясую.
Прошу.
Як ви плануєте? Я бачу дванадцять, сім, вісім, скільки загальна сума оцих одиниць?
шістдесят, а, одиниць,
п'ять.
Ну, тобто, е, скільки одиниць на яку загальну суму?
чотири, шість, одинадцять.
одинадцять, порядка шістдесят п'ять. Ну, те, що, якби це пропозиція, мають ще відбутися тендерні процедури.
Окей, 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 окей. одинадцять одиниць на шістдесят п'ять мільйонів. Як плануєте брати самі, кредитуватися? Чи хочете з бюджету?
Ну, беремо кредит. Ми вже така ухвала.
А, кредит.
Це кредит, ми беремо, нам дали дозвіл взяти кредит.
А, я просто ухвалу не бачила. Ага.
І ми вже виграли, провели тендерну процедуру, виграв Газбанк,
Це не ухвала.
Ага, окей, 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 окей.
тобто фінансуємося з Газбанка.
Самі.
Самі з Нацбанку стягуєте, ну ви
Так, самі, самі.
Так, тобто в межах, як, е, якщо нам відповідно до програми по загальному фонду якраз, ну, тобто йде стовідсоткове відшкодування за вагонокілометр, тобто ми і, е, всі ці витрати беремо, ну, то, це, поняв?
стягуєте, да. Ви зараз по вашому, по вашому стану стягуєте. Угу, угу, угу. Це ти так обережненько, якщо стовідсоткове відшкодування за вагонокілометр. А ви розумієте, що сьогодні у вас нема стовідсоткового і поки що нема бачення, чи буде стовідсотково, так?
Ну,
Тут той момент дуже важливий. Так, так, так.
Розумієте, розумієте, так? Але ви все одно стягуєте оцей кредит. Тобто цей кредит вже в процесі, у вас же є ухвала, дозвіл на спецтехніку, а, триває закупівля та...
ні, ще закупівлі не триває, тому що немає погодженого переліку.
Не може.
Згідно ухвали, ми маємо погодити на комісії.
Ми пов... Ага, окей.
От ми зараз погоджуємо комісію.
Ви прийшли погодити на комісії, а
Ми все, так?
Перелік конкретно.
ми переносимо, Володя, на коли?
Ні, він, Володимир прив'язує це до попередніх рішень, де ми там мали тих десять мільйонів розкинути, розписати і...
Пропозиція пана Володимира навіть не в тому. Питання в тому, що це далі питання не стосується зараз порядку денному. У нас короткий день і нам коротко треба розглянути. І пан Володимир пропонує перенести для того, щоб
Я погоджуюсь. Тому я питаюся, перенести на коли?
на наступну комісію.
Наступна комісія коли може?
Наступна комісія це коли?
Я, в принципі, можу і понеділок зібрати, але не впевнений, що всі можуть.
Давайте тоді на понеділок. Ну, справді, сесійний день, щоб ми зараз не заходили на е, обговорення.
А, чекайте, перепрошую, понеділок.
Я думаю, що перелік насправді ви нам надали, скидаєте нам на пошту всім, і це буде дуже швидке рішення просто прийти, коли голова е, збере нас.
Вже все є.
Я переважно після сесії не збираю. Через тиждень.
Я би просив не блокувати зараз, не пов'язувати питання боргів.
Я думаю, що ніхто не блокує.
Там своя процедура, ми це все вирішуємо.
Дивіться, Василь Бенедиктович, ніхто не блокує. Єдине питання, що сьогодні справді сесійний день. Я на також не зможу бути довго, наприклад. Я мушу йти, бо сесійний день і є купа різних питань. Володя, якщо пропоную перенести на...
Пропозиція пана Володимира, беру на голосування.
На наступну комісію. Я хочу, щоб виконався попередній, е, той, який був обіцяний ще з квітня місяця і не виконаний розпис десять мільйонів, в тому числі мільйон на погашення боргів. За обслуговування трамвайних вагонів.
Володя, а якщо на наступний, на наступній комісії не буде виконано розпис, то що?
Ну, будемо просити пояснення, чому не виконаний розпис. Гроші були виділені підприємству.
Ну, але це два різних питання, але це ж два різних питання.
Я розумію. Ні, це такий самий розпис.
Давайте займемося, давайте займемося в міжкомісійний період питаннями двома.
Я, я, проб, я пробую.
Вивченням пропозицій по спецтехніки і друге питання – вивченням, чому не виконаний розпис.
Я, Вікторія, Вікторія, я, про, за, я за спецтехніку, але давайте крок за кроком.
Так.
У нас якось вибірково виконуються розписи.
Це інше питання, Володя, з сесійних причин ми сьогодні ми так само цього не вивчимо і не обговоримо.
Один виконується в повному обсязі, другий не в повному обсязі. Згідний, згідний.
Тому давайте собі заплануємо.
Тому я пропоную, комісію можемо зібратися хоч, хоч післязавтра. Я, нас, нас не, не лімітує час. Як голова збере.
Але не буде виконано все рівно оплати попередньому. Для чого мені збирати комісію?
Дивіться, в нас є серпень, тому я пропоную робити це якомога все швидше.
Я згідний, Вікторія Вікторівна, ви як керівник департаменту фінансів.
Ні, давайте просити нашого голову комісії наступного тижня нас зібрати, а до того
Окей, пропозиція.
Згідний.
часу,
Але ж оплати не буде.
Підтримую.
а до то, дивіться, до того часу я не знаю.
Буде?
Ти знаєш, що не буде?
Окей, пропозиція перенести на наступну комісію.
Я не знаю, чому розпис не виконаний, але я готова це питання вивчити до наступного тижня.
Комісія по цьому питанню. Комісія по цьому питанню буде в понеділок. Хто за?
Так.
Дякуємо, рішення прийнято. Наступне питання – проект ухвали про затвердження програм.
Е, дайте нам на... Я дуже перепрошую, дайте нам на пошту, будь ласка, презентацію і дайте, будь ласка, розписи і ваше бачення щодо виконання розпису.
Перепрошую, ну закінчити. Є. Є.
Далі.
Наступне питання – проект ухвали про затвердження програми поточного ремонту вулично-дорожньої мережі об'єктів благоустрою на території Львівської міської територіальної громади дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі тридцятих роках.
Так, це технічні правки. Е, Пункт п'ять три один. Е, роз- Раніше було ініціатор програми звертався на розпорядника міського, ми замінили на ім'я міського голови. Е, Пункт п'ять три п'ять технічна правка. Е, Пункт п'ять чотири е, ініціатор письмово повідомляє е, розпорядника коштів про прийняте рішення, е, а саме чи то гарантійний лист, якщо у разі відмови він відмовляється. І в пункт шість один ми внесли, узгодили, з- були зауваження в комісії фінансів, ми з ними узгодили даний пункт і внесли е, правку в частині, щоб департамент міг виконувати е, ремонт е, поточної вулично-дорожньої мережі та магістральних вулиць е, мостів шляхопроводів. Ми поставили кому, що дозволяє нам робити інші дороги, крім магістральних.
Дякую. У мене, в принципі, запитань не було. Я переглядав. Пані Вікторія щось хоче сказати, кажіть.
Я хочу проголосувати.
Ага, пан Володимир, у вас є запитання?
Ну, немає, просто питання таке.
Є пропозиція про підтримати.
Так. Підтримую?
Хто, хто за?
Я за, за.
Троє за, рішення прийнято. Наступне питання. Сьогодні у нас яке?
А я вам ори- це не оригінал, не оригінал
нуль сім. А я валю тобі, добре.
Е, у нас є два звернення. Яка у вас практика
копія дублікат.
Там.
звернення ми скеровуємо до розпорядника?
Е, перше звернення громадянина Пелиха, позиція щодо встановлення Львові обмежень заходів, подібне до тих, які ініціював мер встановлення у місті Дніпро. Це стосується автомобілів, які змінили свою систему вихлопу і фактично Їхні двигуни і в тому числі вихлопи звучать дуже з порушенням всіма можливими і неможливими. Ну, у мене є зауваження, в принципі, які я навіть не, не навіть не юридичної сторони не можу розглядати. З, враховуючи перший пункт, що просить е, мешканець, у зв'язку з підвищенням доступу рівня шуму, модифікованих для його відсилення транспортних засобів, заборонити на території міста Львова рух транспортних засобів, що використовуються у своїй конструкції системи випуску відпрацьованих газів, прямоструму інших випусків системи, де відсутній шумопоглинач. Ну, заборонити ми можемо, чи будуть виконувати, це питання два. А от по другому пункті, управління патрульної поліції Львівської області у разі виявлення випадків на території міста Львова руху транспортних засобів, що використовують у своїй конструкції систему випуску відпрацьованих газів, прямоструму інших випускних систем, де відсутні шумопоглиначі або транспортні засоби водіїв, які застосовують агресивні водіння, або позбавлені рішення суду права керування транспортним примусово вилучити такі транспортні засоби та подальшому встановити їх на спецмайданчик. Я юридично не уявляю, яким шляхом це має бути зроблено. Тому моя пропозиція відправити на департамент, зробити не по копії мера Дніпра, а можливо розібратися, які в нас є можливі варіанти, і тоді вже доповісти, якщо є юридичні підстави, щоб ми могли якось працювати. А зараз повністю направити на департамент мобільності, щоб вони ознайомилися і дали свою резолюцію по даному зверненню. Пане Володимир, є якісь запитання?
Підтримую. Підтримую.
Так. Позиція хто за?
Підтримую з вашою правкою на департамент.
Дякую, з правкою, дякую. Хто за? Двоє за.
За. За.
Рішення прийнято. Дякую. І четверте питання. Звернення е, громадянина Спод... Сподар щодо нанесення вулиці Банах та вулиці Огієнка у Винниках до переліку об'єктів, що потребують облаштування дорожнього покриття. Пане Андрію, вам теж таке звернення було, я так розумію. Тому що звернення йде і на вас, і на мене. Я, якщо маю право з вас запитатися. Я, в принципі, не заперечую, подивитись треба, при можливості фінансування будемо це робити. Тому пропозиція на департамент мобільності відправити, взяти до уваги і при можливості фінансування постаратися поправити ситуацію у, в людей на вулиці Банаха. Хто за?
За.
Двоє за, рішення прийнято. Дякую всім. Питання різне. Є якісь питання?
Є в мене запитання.
Давайте.
Я переглядав порядок денний, там винесене питання площі Міцкевича.
Так точно.
Воно на минулій сесії, воно на минулій сесії було відхилене. Воно чомусь не проходить зараз, виноситься на сесію без нашої комісії. Як так можливо? Може, хтось мені пояснить?
Дана ухвала і прошлої сесії виносилась на сесію Львівської міської ради. По питанню, коли ми спілкувалися з паном Андрієм Москаленком щодо питання винесення даної ухвали, було сказано, що наше рішення рішення не прийнято. І воно має юридичне право виноситись на сесію Львівської міської ради.
Ну так.
Тобто ж нашої комісії воно не потребувало ще раз перегляду, воно вийшло на сесію з правкою від комісії, тобто не правкою, а з голосуванням від комісії, рішення не прийнято.
Немає.
І ще дві комісії, якщо не помиляюсь, земельна і архітектурна, також рішення не прийнято.
Пане голово, пане, пані, пані заступник голови комісії, довожу до відома, що існують такі звані правила винесення ухвал на сесію. І там чітко написано, що ухвала, і в нашому регламенті, що якщо ухвала не пройшла голосування, вона вважається відхиленою і повертається заявнику. Заявник повинен знову звернутися в відповідному порядку, пройти комісію і так далі, всю процедуру щодо винесення на сесію.
Пане Володимир, я підтримую вас в будь-якому випадку в тому, що дивно воно виноситься, але поки що немає юридичної підстави і вже ніхто не позивався, я так розумію, до питання того, що вона винесена протиправно. По, по поясненнях заступника міського голови, вона юридично пройшла всю процедуру і вона була тому винесена. Я, на жаль, не маю права десь там сперечатися в тому плані, коли мені представляють.
Я не прошу, я просто ставлю до відома.
Дякую, прийнято. Ще якісь?
Свою думку. Я не прошу, щоб сперечатися. Дякую.
Я почув, дякую. Ще якісь питання?
Ні, немає. Дякую.
Дякую вам. Тоді питання комісії закрито. До наступних зустрічей. Вибачте, я чуть-чуть затримався.